Вітаю, це тижневик Міністерства оборони України. Наші захисники продовжують стримувати ворога вздовж лінії бойового зіткнення, відбивати повітряні атаки та завдавати окупантам вагомих втрат у техніці і особовому складі. Міністр оборони України Рустем Умєров здійснив робочий візит до Стамбула, де провів зустріч з міністром оборони Туреччини Яшаром Гюлером, під час якої обговорив низку питань щодо оборонної співпраці між країнами. Окрім цього, Рустем Умєров разом з першою леді України Оленою Зеленською взяв участь у спуску на воду українського корвета «Гетьман Іван Виговський». Зазначимо, що корвети «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа», які через російську агресію будувалися у Туреччині, оснащені найсучаснішим озброєнням і стануть вагомим доповненням до нашого флоту, підвищуючи обороноздатність України. Міністр оборони зазначив, сьогоднішня історична подія дозволить нам ще більше розширити можливості українських військово-морських сил у Чорному та Азовському морях. Прозорість, відкритість і зручність. Міністерство оборони України презентувало новий портал «Партнер МОУ», завдяки якому цифровізується взаємодія з виробниками та постачальниками тилового майна Зе Ес У. Відтепер підприємці зможуть швидко подати через новий сайт свої зразки тилового речового забезпечення для затвердження Міністерством оборони. На порталі буде викладена вся необхідна технічна документація, яка стосується вимог до продукції для Зе Ес У. Крім того, завдяки запуску порталу спрощується процедура отримання довідок для бізнесу, необхідних для участі у тендерах закупівельної агенції Міноборони, державний оператор тилу. Міноборони продовжує активно зміцнювати обороноздатність країни шляхом модернізації та розширення арсеналу сучасних технологій. У межах цього процесу Агенція оборонних закупівель МОУ уклала угоду з українським виробником на постачання наземних дронів «Камікадзе». Підписання відбулося після проведення Конгресу місцевих та регіональних влад при президенті України, на якому був присутній заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Крім того, Агенція оборонних закупівель також уклала угоду на постачання боєприпасів. Українським військовим тільки якісні продукти. Міністерство оборони України у липні дві тисячі двадцять четвертого року не допустило постачання двохсот дев'яти тонн зіпсованих та небезпечних продуктів, які призначалися для забезпечення харчування українських військових. Більшість цієї продукції, понад сто вісімдесят дві тонни, було не допущено до забезпечення особового складу перед постачанням до військових частин. Крім того, під час безпосередніх перевірок у військових частинах не допущено до харчування особового складу неякісних харчових продуктів загальною вагою понад двадцять сім тонн. Кожна гривня платників податків, що йде, зокрема, і на продукти харчування для армії, має бути використана з максимальною користю, зазначив заступник міністра оборони Юрій Джигир. Нагадаємо, фахівці управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини проводять постійні перевірки показників якості та безпечності, що централізовано постачаються для потреб Зе Ес У.
другого серпня відкрився центр рекрутингу української армії у Чернігові. Це тридцятий центр рекрутингу української армії. Наразі вони функціонують по всій країні у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Полтаві, Ужгороді та інших містах. Вже понад дванадцять тисяч громадян скористалися послугами таких центрів. Крокуємо до перемоги разом.